Всім привіт! З'їхав я на паркінг. Зараз поясню для чого. Відчинив клапан для провітрення. Як ви бачите, в мене вже другий причіп, також реф, але вже брендований Natus. Запустив установку, поставив температуру 25. Поясню, що сталося, чому далі змінив причіп. Після останнього розвантаження, яке було в п'ятницю, я поїхав в Ландскрону, таке місто неподалік Мальмо. Там він стояв паузу 24 години. І в суботу по 21 годині вечора приїхав швед, привіз мені причіп, який ви бачите, Natus, завантажений рибою з Норвегії. І в ніч я поїхав на розвантаження до аеропорта Люксембург. Вже не став знімати, так як вже було два відео про Люксембург. Вже, думаю, не було би цікаво, тим паче весь рейс проходив вночі. Нічого не було як показати і таке. Так що не ображайтеся. Ну зараз в мене понеділок, 11 година дня. Я їду на завантаження до Нідерландів через Німеччину. Зараз знаходжусь на 60-му автобані. Буду з'їжджати на Льєж, Бельгія. Ну і з Льєжа вже буду заходити в Голландію. Десь у мене там завантаження. Також на Швецію, в місто Мальме. 60-й автобан в сторону Бельгії. Тут така мальовнича дорога. Горби, спуски, такі віадуки немаленькі. Не вдасться показати, так як дзеркало заважає. Дуже-дуже багато вітряків. Якось такою місциною рухаюсь до завантаження, ще залишилось 116 кілометрів.
Прибув на завантаження, відстояв там на дорозі десь в районі 2 годин, ну і вже отримав рампу та запаркувався. Сподіваюся, що завантажать швидше, чим я очікував на рампу. Але, в принципі, я нікуди не поспішаю, так як в мене паром завтра на 9 годину ранку. Але якщо будуть довго вантажити, то, мабуть, я на нього також не встигну. Але побачимо. Після завантаження вже буду дзвонити до експедитора і будемо щось бронювати. Виявилося, нормальна фірма, просто на той момент, поки я приїхав, було дуже багато автомобілів і тому довелося так довго чекати.
Виїдьте на першому
А завантажили за якихось 20 хвилин.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Швиденько, 22 палети з почтою чи щось подібне. І повна маса склала майже 6 тонн, там 5 з копійками. Таким вантажем можна спокійно собі їхати.
На першому виїзді.
Так, тепер потрібно виїхати з цієї промзони і рухатися
Приготуйтесь через 200 метрів повернути ліворуч.
в сторону Травемюнда, де в мене паром, але не зрозуміло на коли.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Так що якось так. А, до речі, вантаж без температури, що може не радувати, так як сюди нормально.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Нідерландець з правої сторони об'їхав мене і повернув переді мною наліво.
Проїдьте 1,4 кілометра.
Так як я сюди віз рибу на постоянки нон-стоп. Ще вчора в мене півдня гуділа голова. Ну, зараз виїжджаю на другий автобан.
Повороті поверніть праворуч.
Буду рухатися в сторону Венло чи Венло, хто як називає.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну, а звідти на Дуйсбург і по звичному маршруту виходжу на одиничку і по одиничці аж до самого Любека. Правда, за сьогодні я не встигну доїхати до порта, бо до порта 563 кілометра. Ну і сюди я їхав майже 200, так що мені не вистачить
32 кілометри.
часу їзди.
Написав експедитору, що я вже завантажився і виїхав в сторону порта, а тепер очікую від нього інформацію, на коли буде паром, щоб я собі міг спланувати. Бо якщо паром завтра на 9, наприклад, то я на нього не встигаю. Бо потрібно рахувати приблизно 7 годин їзди, плюс паузу 45 хвилин, це вже у нас 8, плюс пауза мінімум дев'ятка, це у нас 17 годин. Зараз на годиннику у нас 16:35. Ось я приїжджаю при ідеальних умовах о 9 годині 35 хвилин. Так що ніяк я вже не встигну на паром на 9. Ну, слідуючий паром на 16. Якщо паром буде завтра на 16 годину, то сьогодні немає куди взагалі спішити. Заїхати в Німеччину і ставати на паркінг. Так що чекаю інформацію від експедитора, а сам поки рухаюся в сторону Венло, а звідти вже буду заїжджати в Німеччину і в сторону Любека. 19 година 25 хвилин. Ще вдалося запаркуватися навіть в рейку. Правда, паркувався вже заднім ходом. І таке, я знаходжуся зараз на 43-му автобані, лише з'їхав на 43-ку, тут великий такий розхов шелка. Побачив, що є вільне місце. Під правий бік, правда, трошки було незручно, але все нормально. Запаркувався. Хорошо, так як немає ще досі повідомлення від експедитора, на яку годину паром, знаю, що паром завтра. Але чи на 16, чи на 22, ще невідомо. Найкращий варіант було би завтра на 22 годину, так як прибув би о 7 ранку і поїхав би на 8 на розвантаження. Так дивився в гуглі, та фірма DB Schenker працює з 8 ранку до 17 години. А якщо дадуть паром на 16 годину, то есть прибуду в час ночі, потрібно буде на паромній паузі їхати в порт, достаювати до ранку, ну і зранку вже відкривати зміну і їхати на розвантаження. Побачимо. Просто до порта я не встигаю їхати, так що я, проїхавши майже 4 години, став на паузу. Ну і чекаю від експедитора інформацію, на яку годину паром. Вечерю і буду відпочивати, так що до завтра. Добранок. 9 година 10 хвилин. А в Німеччині, як завжди, нічого не міняється. Перед ремонтом такий міні-затор. І це я вже, можна сказати, майже проїхав це скупчення, скажімо так, автомобілів. Виїхав я сьогодні о 6 годині 35 хвилин, відстоявши паузу 11 годин, так як вчора пізно ввечері отримав інформацію про те, що паром сьогодні в мене на 16 годину. Але передзвонивши експедитор, повідомив, що паром перенесли на 22:00, так як немає зовсім ніякого змісту відправляти мене на 16-ту. Попросту, так як я і пояснював ще вчора, і я це сьогодні пояснив експедитору, що попросту згаю час, так як потрібно буде після прибуття в Трелеборг десь о першій годині або там в першій 30, потрібно буде все одно стояти до ранку на паузі, чекати, поки відчиниться фірма. Так що якось так. Ну, зараз рухаю в сторону порта Травемюнде, до якого ще залишилось 183 км. Зараз якраз знаходжуся в районі міста Бремен. Погодка супер, 20 градусів, не холодно і не жарко. Хоча хочу сказати, що останні дні вночі, як лягаю спати, відкриваю люк. Ось він, от там знаходиться механічний, немає бонусів, як у дафа з кнопки. То під ранок прохладно стає, потрібно вкриватися одіялом. Ну, зараз по плану доїхати до Гамбурга, бажано проїхати об'їзну, якщо там не буде заторів. Якщо буде затор, то потрібно буде стати трішки раніше і стояти паузу 45 хвилин, а може не 45 хвилин, а може навіть годинку, то й півтори, так як я взагалі нікуди не поспішаю, бо раніше, ніж о 17 годині, за 5 годин до відправлення парома білети не видають. Так що поспішати взагалі немає куди і немає різниці, чи я буду стояти тут, чи я вже буду стояти в порту. Так що рухаюсь помаленьку в сторону порта. Люблю я таку роботу, коли ти їдеш спокійно, нікуди не поспішаючи, з вагоном і маленькою тележкою, як то говориться, часу. Хороша погода і, відповідно, зразу ж з'являється хороший настрій. Ну що, цього разу трішки підвів мене Google Maps, так як на під'їзді до Гамбургу я гляну, там ніби було все нормально, там трішки-трішки жовтеньке. У мене запас 40 хвилин, я нормально його встигаю проскочити, але не тут то було, як то говориться. Залишилося в мене із 40 хвилин, яких я їхав 10 кілометрів, залишилося ще 12 хвилин. Добре, що тут є паркінг. Головне, щоб ще було на ньому місце. Відстою паузу, там 45 хвилин, годинку, там скільки потрібно буде, так як я нікуди не поспішаю. Часу в мене достатньо.
З'їхати на паркінг. Сподіватися, що буде місце, де би запаркуватися. Можливо, навіть біля заправки самої.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Ой, щось я не туди поїхав. Щось я не туди поїхав.
Перерахувати.
Нічого страшного. Щось я думаю, як зазвичай, що можна з правої сторони також об'їхати. Але як виявилось, що ні.
Через 120 метрів тримайтеся ліворуч.
Нічого, почистимо трішки дерева. Бачу, що у хвостах є місця. Бачите, я собі тут зараз нормально запаркуюся. Так, не знести зеркало.
Через 50 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну, тут шатає автомобілем і можна просто під час крену наробити шкоди. Так, місць поки немає. Поки що, але є. Нормально, зараз заїду в ялинку. Побільший радіус, щоб причіп також зайшов. Ну і бажано контролювати в цьому випадку правий нижній кут, за який багато хто забуває. І потім лише відбувається такий звук геп. І усе. Вирівнятись. Ну і можна спокійно собі стояти. Так, ліжечка. Ну, і відпочивати. Трішки незручно, так як кнопка підйому і опущення руля знаходиться тут. На дафі більш зручніше, ногою нажав і собі відрегулював. Відстояв я паузу годину і 30 хвилин. І нічого кардинально не змінилося. Затор як був, так і залишився. Можливо, трішки часом прискорюється, можливо, трішки сповільнюється, але то, що він є, це факт. До з'їзду в сторону Любека мені залишилося кілометр 800.
Зараз що, вклинююсь в поток і буду помаленьку штурхатися, бо затор до самого з'їзду, після нього вже все нормально їде. Ну і залишилось рівно 80 км до порта Травемюнде. Туди приїду і буде дуже багато вільного часу. А поки ще потрібно вклинитися в потік, так як дуже мало хто, точніше, хоче запустити, особливо вантажівку. Легковушки то собі занирюють між фурами, лише раз, раз перед фурою, як правило, не думаючи про те, що водій просто може їх не побачити і посунути трішки їх вперед, але вже боком. Потрібно бути з цим обережно. І в таких місцях скупчення автомобілів, затори, виїзд з другорядної дороги на автобан. Обов'язково потрібно дивитися в ті зеркала, бо самий нібито непідходящий момент дивишся, а там уже стоїть легковик. Так що помаленьку вклинююсь, ну і буду рухатися в сторону порта. Паузу я вже відстояв. Можу спокійно собі їхати, не переживаючи, що закінчиться час, так як є повна зміна, 4 години 30 хвилин. Так, прибув паром, а я вже взяв куточок і стою вже в рейки. Монтую для вас відео, щоб швидше вийшло на каналі. Ну і чекаю, якщо вже прибув паром, значить скоро почнеться завантаження. Так, перший раз заїжджаю на паром. Перший взагалі. Ну і зараз запроторять саме найвище місце, скажімо так. Перше заїду і, скоріш всього, що останній буду з'їжджати. Це скільки раз я вже заїжджаю на паром, то був третій, навіть одного разу другий, а це перший раз. Так, ставлять під стіночку.
Так, сказали зложити зеркало на всякий випадок. Запитав, що це в мене на голові за камера. Так, 2 хвилини зайняв заїзд і залишилося зробити ще 6 годин, 16 хвилин, щоб зарахувалася повноцінна пауза. Беру свої речі, зараз 8 година рівно і можна йти в каюту. Цього разу також ідентична каюта, як і минулого. Так як не дуже пізно, взяв з собою ще ноут, можливо, щось трошки помонтую. Але спочатку мильні процедури. Потрібно побритися, то я вже щось дуже запустив бороду. Не йде мені борода, ще тим паче рижа. Так що таке. Купальні процедури, монтаж і відпочивати. Завтра приблизно о 7 годині 30 хвилин по плану мало би прибути до Трелеборга. Добранок, знаходжуся я вже в автомобілі, ну і чекаю, поки почнеться процес розвантаження з парому. Був цього разу не один в каюті, правда, попався нормальний дядько, одесит. Цікаво було про що поспілкуватися, ну і саме головне, що він не храпів. Нормально виспався, привів себе в порядок. Ну і чекаю, поки почнеться розвантаження, так як я тут стою перший, як пам'ятаєте, перший заїхав під стіночку. Ну, мені потрібно чекати, поки ці дядьки повиїжджають. Помаленьку виїжджаю, пам'ятаючи, що хвіст може впертися в корпус корабля. Так, правий кутик. Все нормально у нас проходить. Так, а ці хлопці будуть чекати, поки зробити повне коло, щоб розвернутися. Так що виїжджати. Бачите, як мега дуже низенько проходить. Чуть лапами не задів цей горбик. От там ще якийсь паром швартується чи паркується. Щось робить. Так що нормально допливши, прибув в Трелеборг. Ну і до розвантаження там щось буде кілометрів 40. Розвантаження, нагадаю, у мене в Мальмо.
Також TT-Line. Це у нас Кербел паркується в док. То й так. Так, цього разу з порта виїхав швидко, так як не було контролю. Бо буває, що зранку відкривають контроль на виїзді з порту, і від чого створюється така
Проїдьте 3,6 кілометра.
непогана колейка. Бо ще в той момент може прибути два парома, і весь потік вантажівок як починає вирулювати, а там перевіряють, в кого це мер, в кого пломбу, в кого ще щось. Ну і минулого разу я коли прибув у Швецію, то десь згаяв десь хвилин 40, поки я виїхав з порта. При виїзді з порта така локація, тут багато будинків на колесах, кемперів. Люди собі приїжджають і відпочивають. Я думаю, що він безкоштовний. От поліція поїхала. А можливо і ні. Не знаю, не цікавився цією темою. Хоча, з іншого боку, хотів би взяти би в оренду якийсь новенький <clears throat> будиночок на колесах, саме в формі бусика, не як причеп, тому що причеп гвалтує, скажімо так, свій власний автомобіль. Краще вже брати бус, ну і на ньому десь би поїхав, наприклад, з Польщі, десь в Норвегію з сім'єю. Супер. Або десь в Іспанію. Але це також не дуже дешеве задоволення, так як я дізнавався в Польщі минулого року, це приблизно місяць оренди на новенький кемпер, десь коштує в районі 1000 доларів. Трішки так кусається. До речі, його ж потрібно ще заправляти, купляти там всякі віньєтки, одне друге. Плюс в більшості країн нормальні кемпінги, де є підключення до електрики, до води, то за це потрібно платити гроші, і ціни починаються від 20 євро за ніч. То щоб десь нормально стати на берегу моря чи то потрібно платити. Да, зрозуміло, що по дорозі десь там одну-дві ночі можна переночувати на звичайних паркінгах. Але
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.
якось так, потрібно більш детально досліджувати цю тему. Воно зараз рухаюсь вже до розвантаження, перерахував навігатор, залишилось, я щось думав, в районі 40 км, а це з порта було 33 км, тобто залишилося вже 28. Я думаю, десь за півгодинки буду на місці. Зараз на годиннику 7 година 55 хвилин. Так, запаркувався під рампу. Чекаю, поки почнеться розвантаження. Правда, поки знайшов той офіс, який мені потрібен, тут як завжди. Йди туди, а звідти йди в інший офіс, в третій, в десятий. Але все ж таки знайшов. Чекаю, поки почнуть розвантажувати. Тут стоять збоку колеги з Польщі та говорять, що довго триває розвантаження. Так, підставити клин. Ну, йду в кабіну, можна заварити собі якийсь чайок. Розвантажили трішки більше, ніж година часу. Постояв я ще годинку на паркінгу, очікуючи інформацію від експедитора. Ну і рухаюсь в сторону, скажімо так, нового завантаження. Вам традиційно дякую за перегляд. Якщо сподобалось, вліпіть жирнючу вподобайку. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!